Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ, і...
OneRo.
Тім шоу.
Так що у нас в планах на цю супер-пупер серію? Але перед цим ви маєте поставити лайк. Я почекаю там. Я зараз дивлюсь на свій годинник. Зараз, зараз. О, поставили, супер, все, починаємо далі. У нас плани на цю серію також ще такі незначні, це побудувати ферму в Ендер краю.
Ферму досвіду. Уточнення.
Та, та, ферму досвіду, в принципі, та. І, ну, вбити, звичайно ж, це Ендер Дракона, і, ну, і по цей, навістити ті інші міста, ті загублені світ. Я, я забув, як це називають.
Так, здобути елітри.
Елітри це обов'язково. Я ще, може, в принципі, село побудуємо, але це не точно, бо, бо це не точно. І все, це все, що я можу сказати.
Так.
І, в принципі, що, що, що? Приступаємо.
Go, go, go. Як то каже C S G O. <laughs>
А, і ці два окуня, бо це два окуня, побудували знов не в кадр оцю хрінь. Ну як не в кадр, вони то засняли, а...
Ми зазняли, тут буде клеймо, так.
Ранчо.
Ну, яка це, це не ранчо, це конюшня така. Ну,
Ранчо.
Але от таке дурне питання, ну, ну типа, ми, ми типа, на
ранчо велике, просто.
Ранчо.
початку ще думали, типу, коня мати. Але коли ми йдемо в енд, ми будемо мати вже ті срані елітри, то коні вже нахрен не потрібно.
Та я з-, я забув за це.
Декор, декор.
В основному це було для того, щоб на нижньому поверсі, е, розплоджувати всіх інших, щоб вони там у нас не були.
А таке, напевно, тупе питання знову, а як ти маєш їх на долину знести?
Легко.
Легко.
<laughs> Ні, а я хочу від тебе це відповідь почути, я зрозумів, що як. Я навіть вже це придумав як. А як ти це маєш зробити?
Ну, в воду покласти, скинути у воду, то й все. Все, добре, давайте вирушаємо в енд. В принципі, у нас все готово для цього. Ну, Дімшоу лише. Дімшоу не знаю, буде підтримка. Візьми собі якийсь лук і будеш стріляти по дракону.
Він буде знати, що то ті кристали.
Але але стріли. Та я знищувати буду сам, у мене лук є і стріли. тридцять одна штука, я не промажу.
<laughs>
Мазило.
Аж смішно стало. Так, добре, мені треба цей весь лут скинути по берегу. Так, нам що потрібно? Нам потрібно ліжко.
Спати не можна.
Та я знаю, що там спати не можна, я не буду бігати, якщо мене вб'ють там знов туди, хрен його знає скільки тисяч блоків. Що там буде тисячі блоків. Ну, коротше, я собі взяв ліжко, собі думаю.
То ми можемо на одному поспати.
Oh my.
Ні, не можу.
А. <laughs> Може.
Можемо.
<laughs> Не можу.
Па, ні, точку респауну поставити просто.
Не, не задавай такі питання. Не можу і крапка. <laughs> Так, е, смолоскипи, в принципі, можна взяти. Ну, сокира, я думаю, не потрібно.
Я маю, що там.
Я теж маю це все.
Хавчика, хавчика набрати по-любому треба. М, морква є.
Е, Візьміть ві- е, відро води на всякі там.
О.
Типу спускатися вниз там.
У мене десь тут було в сундуку ведро з водою.
Дай мені. Дайте мені одне це око. Я вже піду.
Ні.
Куда ти підеш?
А ви так довго збираєте.
Десь.
То, що ти не маєш нічого, це не означає, що ми не маємо. Ми думаємо, що взяти. Потім нагадаємо, що ми нічого не взяли, далі ся вернемо. Типа, ти не розумієш саму суть.
Мені десь треба хату зробити.
Видів вівці там? Там лежить.
<laughs>
Я тебе спалю нині.
Та то не я. Та я десь дав так по-дружньому.
О, тут є зілля регенерації у нас багато, візьміть собі.
Серйозно, є зілля?
Де?
Де? Де, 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 де?
Не пам'ятаю, де ми це добули, але
А це ми у Вардена були.
Всі опять два окуня теж.
ми в серії були йшли на
<laughs> Вот, вот. Я в свій кінець зайшов, блін. Оці планові відключення світла такі класні. Так, ну, коротше, та що відтягувати? Давайте так. Угу, нам туди, бля.
Дай мені одну.
Наді близько.
У. О, курва, ще й підібрав.
Е.
Що ж, епічна подорож. Скільки ж копати, то курва мать.
Це лише двадцять сьома висота. Мені здається, треба мінусом.
Який мінус?
Ні, воно має бути. Ні, вище мінусу має бути.
Ну.
Там. Може, це вже поміняли. Що ви переживаєте? От до бедрока докопаєте, то тоді, от тоді кажіть.
Пок...
<laughs>
Тоді, тоді починаєте панікувати. Клади блок. Клади блок.
І клади блок. О! Оу є.
О, так.
До речі, навіть воно і нижче сі спавну. Таке. Прикол. Це ти воду розлив?
Та я випадково. Дім, що? Що в тебе там з тим інтернетом? Перезагрузи його ліпше. І зайди на поч... Ну, ми тут будемо, якщо що. А.
Далеко не втечемо.
О, бібліотека чи назис.
О, добувай всі книжки, які видиш. Всі.
Нам їх треба. <laughs>
По-любому треба. Що? Та просто навіть книжки найби були.
Скільки це вже? Ого, пару стаків.
Я чую цих. Я знайшов. Супер.
Давай це добудемо. Лишимо десь в сундуку собі.
Та, та тут можна сундук навіть захерачити, але в мене дерева нема.
Біля нього.
Я дерево з собою не брав.
Ну, то так.
Все, всі готові.
М, Чекай, в сундук ще викладу речі.
Сундук, о, сундук клади, давай два зразу. Там собі якось діліться. Тут видно, де моє буде.
Ну, бажано не помирати. <laughs>
Взагалі. <laughs> Це хто собою приніс березу?
Ну.
Хай буде.
І ресурс.
Ти ковальський шаблон це тут знайшов?
Так.
Прикол. Нормально.
Лиш одне, лиш тут стоїть, серйозно?
Хай закладайте вже менше тексту.
Добре. Давай поклади, клади, давай.
Давно це не робилося. Пім-пім-пім. Який звук. О.
Бам-ба-бам.
Погнали!
Уї! Я в лаві.
Мене все тепер
Копай! Копай!
Та копаю.
Диви, дивитися вже.
Чи ти?
Чекай. На.
Е, Йой.
О, це класно виглядає. Класно, класно. Тут або вверх дивишся, або вниз.
Давайте, бо він вже був. Йо-моє.
<laughs> От і перша смерть.
А що так ж? Ж- жорстко?
Він тебе вбехнув снарядом.
Ну то це жорстко, потім він почне взагалі стріляти цим зарядом. А, вони є. Блін, ми фляшки, ми фляшки забули.
Я там себе.
О, курва мать.
Блін.
Е, скинь мені лук і стріли, а ти знищується за цей час. Чуєш, Онра?
Та я вже луком знищую. У мене вже сил нема. Все. Я помру від вибуху цього кристалу?
Та, та. Там треба якось за блоком стати, якось тако працюється.
А його якось водою зверху не можна?
Ні. А ну, по, по, ні, попробуй воду.
Якось, ні?
Я не знаю точно.
Я якось вроді так видів.
Мені здається, ні.
А як ти хочеш знищити це?
З секретною тактикою.
Та.
Як?
Ось так. Отак.
Як, ендерпьор?
Та в- ні, дивись, просто закидаєш себе блоками. Тут видиш, спереді я поклав біля себе один блок тако. І все. І тако якось біля неї тако, та.
Типа, отако?
Але бажано каміння в мене цим.
Ах ти! Ах ти!
<laughs> Я ж тобі казав, коли він до тебе підлітає, не підходи.
Ай!
О, о, йопт. Він цим подухом просто б'є. Все, бийте, бийте, бийте його. Та бийте його, курва мать. І зразу тікайте, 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 тікайте.
Так чекати, та?
Тепер чекайте, ну а є вибір.
Чекаю. Десь три ходки ще у нас.
Три-чотири десь, я так думаю. Хтось випивав вже зільку цей зцілення?
Я вже випивав.
Все, бийте, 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 його бийте.
Дві.
О, нарешті. Нарешті.
Ах ти гімнюк!
Нічого.
Насрав, блін.
Раб забрав нашу перемогу.
Досвід!
Хе-хе. Заберіть собі, бо я зараз ще ж здохну.
Забирайте це яйце.
Ні, чекай.
А що ти робиш?
Куди ти?
<laughs> Де яйце?
А де воно?
А де он?
Ну, придурок. Що сказати?
<laughs> Добре, я все нормально, я знайшов його. Далеко воно всі змахало.
Все, вертаємося додому. А нас верне в той самий портал, де ми були, чи?
Ні, а де портал там? Він десь має бути поблизу тут.
А хижий, стоп, ти куди пішов?
Та що мені треба яйце скинути, а якщо я з яйцем здохну, то що я маю робити? О, тут курва є щось. Кораблі прямо. Я подумав, по мені вже стрельнуло, але я тут всі будую.
Тут що?
Краще мати воду. Ну, у мене теж.
О, я зразу до сундука.
Вище небо.
Серйозно, я вже ма... О. О, діамантові штани, супер. Гострота чотири. Зразу міняю.
Я теж щось знайшов. Я теж знайшов. Але чи з кораблем, я не знаю що.
Красавчик. Ефективність три, ні, ефект... Гамно, гамно, але в принципі не будуть діамантові. Капчики не будуть. Оце я заберу.
О, випав зі світло. Боже мій.
Коміка підтримка, ні? Алма... Опа. Ого, прокляття зникнення. Оце срака, блін. Яке файне зачарування на небо.
Що? Дімшов, ти що там? До хати біжиш?
На жаль.
А ти, LASTEQ?
Що? Закрийся, блін. Чуть не здох, блін, від висоти.
Що?
Ти мене відволік. Так, в мене є вже шість цих панцирів, шалки. Ми звідти пішли геть, бо там вже безсмислено мені було, я вже знайшов елітри, OneRo знайшов елітри, Дім Шому впав, здох, це є нормально, не звертаємо на це уваги. Після цього я, я вже знову пішов туди по елітри, але вже Дім Шоу, щоб він вже туди не йшов. Ну суть в тому, коротше, через вісім тисяч блоків аж було то місто, і я туди долетів, от звідти я вже вертався пішки. Ну, якщо я не здох, все нормально. Ну а після цього що? А після цього там сюрприз. Що ти там каторгуєш, ти курва мать? Ти видів цього ідіота? Оцього видів? Видів, видів цього? Я ледве його сюди запхав, цього кнура. Що так цей бамбук довго росте? А ви там воду розлили?
Звичайно.
Щось я сумніваюся дуже сильно.
Не сумнівайся в мені.
Не сумнівайся в мені. І так, до речі, підписники, дякую за сімсот підписників. Я не чую аплодисментів.
Ура!
У! І, до речі,
Фейерверки на фон. <laughs>
в мене немає фейерверка. А, ні, ні є.
Знайди. Ура! Без кольору.
<laughs> Які гроші, такий феєрверк.
І без звуку.
<laughs> Тому, це, коротше, якщо що, це за вас.
Ти диви, як хлебчеш, все стає.
До речі, ти ферму заліз, заліза вже нема.
Це нема треба. Ну, так воно швидко. Та все, закрий писок той.
<laughs> <laughs> Добре, все.
Ідіот. Де ви
Так, що ми мали в цій серії зайнятися? Ми мали будувати фе... е, скажу, ферму, село.
Ми маємо добудувати, ми спочатку маємо добудувати. Е, які саме реси треба? Та закрийся ти вже.
<laughs>
вагонет?
Сходити тепер людині, що ти
Все, більше пива нема. Є солодка водичка.
Караванчик?
Який караван?
А що?
Лимонад.
Лимонад, yeah, man.
І пепсі.
You crazy?
Треба цю чешуйницю, е, ні, не чешуйницю, а... Ага, дякую.
Ендер чи що?
Та, та, її заспавнити.
М, тоді я тако лиш роблю. Хіба що давай скидаємо, ідемо це фармити цих ідіотів.
В якому місці її треба заспавнити?
Тут, а, тут де я.
п'ять відсотків шанс.
Уху, ти що дивився?
О, є, є, є.
О.
Підходь,
Та, хто це?
Ай-яй-яй. Вб'є мене.
Я ще дивись, як вчасно скакнув.
Угу.
Так, чекай, чекай, будьте коло неї, мені треба бірку на неї точно.
Напиши дебіл, де, напиши дебіл.
<laughs>
Я вже її якось назвав, чекай.
О.
Я буду це казати, коли я ще бачу.
Так, я бачив е, баг в minecraft, що якщо бірку назвати там Г, Р, У, на кого-небудь, крім Ендер Дракона, то вона перевернеться до гори ногами буде.
Та-та-та, і на вівцю, ні? А там ще на це є, що він буде різними кольорами вівця світиться.
Ну, є, є.
А цього я не знаю, цього я не знаю.
Є ще на кролика, що він був злий.
Ну, ти назвав вже?
Так. Треба ближче просто. Акуратно. Акуратно.
Бона...
Як її звати?
Бонапетіто.
Посуньтесь.
Бонапетіто? <laughs>
Бон апетит, бон апетит.
Просто
Бон апетит.
діє.
І що? А, вони там попадали. О, я спускаюсь на долину. Де той прохід туди?
Там треба.
Тура. <laughs>
Ні, він думав, що особливий?
Так, ну що хочеться скач- сказати глядачі? Ну, отак, як ви бачите, будується і виглядає сама авто, ну не автоферма, бо треба там його добивати і потім збирати досвід, а така ферма досвіду.
Ходи, я поможу там йому ту всю зачистити ту всю нечисть. О, там же можна освітлити, я думаю.
Там можна вже спускатися, я не впаду?
Ну, типа, осторожно зразу тобі кажу. То, що там тобі здається, що воно широке, то все обман.
О, широкі.
А, чекай, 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 не су... А ну піднімись. Піднімись. Зараз. Але теж акуратно будьте.
Там є десь безпечна зона?
Тяжко сказати.
Ну, постав, може, десь на всякий.
Я чуть не випав з світу.
Ла... Сюда, сюда.
Коби б я міг би туди залізти, розумієш?
Е.
Два блоки безпечну зону десь
Я три рази чуть не випав з світу, щоб ви розуміли.
Два блоки в висоту десь поставте, просто безпечна зона, щоб була.
О, видів? О, це жорстко.
Алло.
Угу. Тут треба отако робити.
А від нього с- А!
Чуєш, спускайся на долину.
Він тут.
Спускайся на долину, я навіть звуки на мінімум викруту, добре, треба таке трошки додати.
Можеш ходи до мене. П...
Е, мене вб'ють!
Не уб'ють, спускайся на долину, там тут нижче.
Чуть не вбили, ти що, прикалуєшся?
Чоловіче, мене чуть не скинули взагалі за край світу, тебе чуть не вбили.
Йомо. Ого, як це досить.
Дивись.
А ну, ті- а ну дай я попробую. Течи звідти. Ну, досить таки швидко, ну, рівень піднімається. Добре, тоді давай пояснимо, що тут відбулося. Е, коротше, як ми це все зробили? Про- Просто платформи. Перша платформа, далі нижча платформа, щоб вони падали і лишали певну кількість Х П себе, щоб з одного удару діамантового меча.
Е, получається, це мав би пояснити Дімшоу наш цей раб. Получається так, платформи побудували. Спочатку ми це все почали робити. То все, раб сказав, що ми створили якусь херню, повну парашу, і ми довірили це все йому. Побудувалася, коротше, ця платформа і... Що? Як називається та херня? До речі, то, що в вагонетці?
Вагнеці? А, Ендерміт? Ендерміт?
Вроді так.
Вроді Ендерміт.
Ну і, получається, ми збудували ще одну таку, типу, конструкцію, типу, той квадратик, чи як то там. І посадили туди ту вагонетку, ну так, як получається, Дім Шоу. І посадили то ендерміта, чи як ендер. Коротше, то, то щура цих ендерменів, щоб вони всі агрили. Ну, типу, я думаю, більшість розуміє, що тут як до чого. Але ті, що не розуміють.
Ну, платформу можна будувати скільки на скільки хочеш, е, Дімшоу.
Які платформи саме?
Ну, там, де вони спавняться, там, де вже нижче, там, де ти, вони вже падали, ні.
Там, де вони спавняться, має бути платформа тринадцять кожен, кожен бік.
тринадцять на тринадцять має бути там, де вони спавняться. І далі вони вже там по вашому бажанню, дирка, е, над диркою в середині дирки, щоб е, заагрити цих ендерменів. Ендерміт, в якій ваг- вагонеці сидить. Ну, LASTEQ зараз ще покаже візуально це все тут.
Коротше, єдине, що ви бачите зараз, це з реплей моду. Не покажу його. Ні, ну покажу, але хіба що чорний екран. Реплей мод щось там якраз завис. Я не знаю, щось він іменно в ендеркраю, щось, щось він часто у мене починає вис. Іменно, іменно показується чорний екран. Чого? Яка причина? Не знаю. Буде перестановити. Це я вам сто відсотків кажу, типу, це все видите, облітає, це все файно, надіюсь. Ну, я принаймні на це надію, що воно облітає.
<laughs>
Бо я щойно включив реплей мод. І, до речі, за, з, до речі, чого у нас такий зараз голос трошки підуставший? Ну, по-перше, це ніч. Це вже яка година у нас? одинадцята. Я допиваю вже свою постійну баночку, як би це назвати, еліксиру здоров'я. Так, еліксиру здоров'я. Уже допив. Е, Дім Шоу якраз добудовує, чесно не знаю що. Що воно таке?
Ліфт.
М.
Ліфт.
Чуєш? Давид, будеш в такій хаті жити?
Буде зірвіть її до сраки.
<laughs> Двічі бернчі. Справа хата. Все, let's go. Коротше, тут ще до нас цей о, приєднався. Дім Шоу.
Дім, що? Який день?
Да.
Коротше, що, ми так як мали би.
Ой, на жаль, не захотів дивитися. Абонемента відключено.
Коротше, ми запускаємо фейерверки за честь сімсот підписників!
Ей, сімсот підписників ти. Ура! О, сині жовті, файно, файно. Це все? А, все. Вау. Файно, файно.
Це шикарно.
Ти з діамантами робив ти.
Та? Він, чуєш, він все пропустив.
Тут пусті були. Тут пусті.
Коротше, що ж.
Добре, дякую за перегляд.
Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Ну і...
Написати коментар, теж не завадить.
Та, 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 та. Тому всім bye-bye.
Bye-bye!
I think the girls with their nails done now. Girls with their